Оцените красоту игры.
Заклики голосувати особисто, які три тижні прикрашали президію та сесійну залу, забрали прибиральники. Опозиція розблокувала Верховну Раду. Регіонали та комуністи капітулювали перед вимогами «Свободи», «Батьківщини» та «Удару». Офіційно відмовилися порушувати Конституцію, бути кнопкодавами.
Головуючий на пленарному засіданні встановлює присутність відповідного народного депутата у залі засідань Верховної Ради, а у разі його відсутності доручає лічильній комісії вилучити картку такого народного депутата і передати її головуючому.
Першими ухвалили зміни до закону про регламент.
Ставлю на голосування для прийняття за основу і в цілому проект Закону про внесення змін до Закону України про Регламент Верховної Ради України. Утрималось чотири, не голосувало сім.
За нові правила дисципліновано віддали голоси триста тридцять вісім депутатів. Однак радості на обличчях регіоналів немає. Їх спікери розгублені. Влада Януковича втратила ручну парламентську більшість. Єфремов робить святенницькі заяви.
Мы не должны работать с последствием, мы должны устранять причину. Поэтому я в ближайшее время зарегистрирую законопроект, который определяет ответственность депутата за неработу в парламенте.
За ці два тижні вони не зробили жодної спроби силового розблокування трибуни. Вони бачать, що опозиція має час і натхнення, щоб протидіяти партії регіонів, в тому числі і в силовий спосіб під час фізичного протистояння. З іншого боку, вони бачать, що наші вимоги є законні і вони підтримувані суспільством.
Опозиція не приховує куражу, віддає пас красномовному Чечетову та його котятам. Той перед початком сьомої сесії завзято шкрябав стіл у сесійній залі. Хтось наліпив копію його явки з повинною за дві тисячі п'ятий рік за зловживання у фонді держмайна.
Оцените красоту игры. Очевидно, перспектива парламентських виборів найближчих так налякала Партію регіонів і комуністів, що вони сьогодні вже стали більш поблажливіші, пом'якшили свою позицію. І ось бачите, на який ми вийшли компроміс, і надзвичайно важливий компроміс.
Коли в історії парламента було таке, щоб при вас голосування відбувалося вперше дійсно особисто? Всі сьогодні голосування, які були в парламенті, це були конституційні голосування, де кожен голосував за себе. Ми отримали можливість контролю, ми отримали можливість переголосування, ми отримали можливість вилучення карток.
Тепер фракція «Свободи» візьметься за резонансні справи, які сталися за час блокування Верховної Ради. Створять тимчасову комісію з розслідування свавілля міліції та Беркуту у Київраді, Головпоштамті та на Гостинному дворі.
Однозначно винні будуть покарані. Це принципове питання, тому що б'ючи журналістів, б'ючи жінок, я вже не кажу про депутатів, за кожним, за яким є сто тисяч виборців, не, не, ми не подаруємо, щоб, це, щоб такі речі відбувалися. Тому що один раз попустиш, другий раз попустиш, післязавтра вони будуть цілі села бити і цілі міста.
Заява народного депутата Андрія Міщенка про кримінальний злочин на Гостинному дворі дев'ятнадцятого лютого вже зареєстрована після кількаденного зволікання.
Як ми заставляємо парламентську більшість рахуватися з опозицією, ми будемо заставляти і виконавчу владу рахуватися з опозицією і з парламентом загалом.
А Олег Тягнибок ще раз нагадав владі: не лізьте у бійку, працюйте сумлінно і все буде добре. Розколоти ж опозицію не вдасться.
Очікуємо вже п'ятого березня, очевидно, побачити в сесійній залі проекти законів, які нам запропонує уряд, які нам запропонує парламентська більшість щодо підняття пенсій, як вони це говорили вчора, так? Як мені не зраджує пам'ять, щодо вирішення питання з латанням і е, якісним ремонтом доріг, правильно, я так зрозумів? Щодо е, забезпечення питання підняття заробітних плат для бюджетників і інших верств населення. Я вас запевняю, що я так розумію, що все це появиться вже п'ятого березня, і ми, звісно, дружно, одностайно за це проголосуємо.